Яку ви інституцію або підприємство, або щось представляєте, надайте нам документи.
Представляєте.
І суд має право.
Про реєстрацію.
Він каже, а тут за кутом, я знаю, там ми бухаємо щодня. Ну, це ваші проблеми. А ви надайте нам то, на підставі чого ви зі мною будете судитися.
Це в судовому порядку, якщо можна зробити.
Хто ви такі?
Зараз дуже гарно попала, та справа попала гарно.
Економія 62 гривні.
То не треба, зразу витребуй, зразу.
Да?
Ну, по суті, інакшого
Документи про всю інформацію
Зразу два
вони вам не
подати.
Ви вже хто?
дадуть.
Ви хто? Ну ви, ну, дайте папір, що ви, де хто вас вообще?
Інакшого немає. А потім, коли вони вам надають, ви даєте до них запитання.
Я кажу, що ви пан
Добре,
Бардак.
Кульочок.
ви є виконавча служба. Надайте, скажімо, у вас є закон про виконавчу службу, т, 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 т. Якщо ви є державна інституція, ви не маєте права отримувати дохід, так? А 10% ви за що берете? Ні, ну звичайно.
Пішла зараза сразу.
Крім того, крім 10%, вони ще пишуть на папір.
Ще на папір, на то все, да.
Стоп, вам держава то фінансує, на який папір
Я як матюкався не дуже, я прийшов. Я зайшов
Ви
я вам маю заплатити?
матюкався.
Більш того, вони всі мають рахунки в комерційних банках.
Прийшов, вона мені каже, з вас 10% за провадження. Та яке провадження? Я сам прийшов, ви мені поставили, я прийшов 15.
Тобто всі підстави вважати виконавчу службу згідно існуючого у нас законодавства і Конституції як приватну структуру.
Ні, нам за папір, за то, а там, допустим, на 6 тисяч гривень це, 600 гривень?
Тому що то є комерційна структура, яка має рахунки в комерційних банках.
Це ж банально, ти заробила останні по зарплату. Я маю 1500. Ну то скажеш, що ти хочеш всі зарплати додати 500 і фонд?
А у вас нема відповіді виконавчого у Львові? На кого зареєстровано?
Ну, в мене є, ну, з собою немає витяг.
Фу, це ж не там. Позор.
Поки є витяг. Зараз ми починаємо з суду.
То за ким зареєстровано?
А?
За фізичною особою, за юридичною особою зареєстровано.
Ну, вони пишуть як орган, як юридична особа,
Юридично.
А на кого?
як...
А на кого?
А?
На одну особу? Юридичну.
Вони не дають даних про власника і засновника.
А, власника і засновника немає.
А, бачите? А я витягнув від Римової Терківської з її сайту відповідь: пенсійний фонд зареєстрований на одну юридичну особу.
Власника і засновника немає. Да.
Значить, пояснюю ще раз, просто щоб ви зрозуміли. Як тільки по якійсь структурі йдуть дані, ну, скажімо, по органах, вони 2-3 запити отримали, тут же вони перекривають.
Так. Ті, що їм не треба, да?
По якихось інших структурах тільки подаєте, тому...
Ну то тільки через суд тоді виходить.
Пенсійний взагалі там суцільний обман іде.
А суд зобов'язує надати. Якщо такого немає, значить не виконана ухвала суду, значить можна сказати, що та сторона неналежний відповідач і позивач.
Ну, в нас от зараз Андрій Твердохліб на суді казав, що він подав, щоб міська рада і виконавчий комітет надали свої.
Все. Так, повноваження.
Суддя сказав, немає потреби. І все. От.
Оскаржити ухвалу в апеляцію, хай пройде.
Понятно, але мається на увазі, що це для них ще
Ні, ну то тяжкий шлях, то все доводити, то
Тяжкий.
Не, ну понятно, але
тяжкий шлях.
А у вас прецеденти якісь є?
у нас вообще шлях знайти ми стали нелегкий.
Прецеденти судові, прецеденти.
<laughs> Так збоку.
Ну,
Що вже пройшли першу, другу інстанцію, може до Верховного.
от я зараз проходжу першу інстанцію.
Ви ще нічого більше немає, все це перший раз.
Ну, по виконавчій службі ні. Вони з першого суда втікли, вони сказали, що вони
А позов якого змісту це був?
Ну, позов незаконні дії виконавчої служби.
З приводу невиконання рішення суду?
З приводу виконання
Знаю.
З приводу стягнення незаконного
Перевиконання. З приводу,
Незаконно
виконавчого
ну як завжди, незаконно забрали майно, автомобіль, за 3 копійки його продали і всі щасливі.
Ага.
Ну, звичайна ситуація. Тут ми ще паралельно просто тут до справи не відносяться, тут ще паралельно у нас тут збирається кредитний майдан, він є у вас і в Тернополі. Так що якщо люди, які мають проблеми з банками, да, чули, звертайтеся, бо там так само важлива кількість людей, маєте проблеми.
Що за нами? Там за курс долара йде така.
За все, да, за всі питання йдуть.
Клас, клас.
Бо в нас, знов-таки, в нас за Конституцією, в нас грошова одиниця тільки гривня, в нас немає ніяких доларів.
А вона треба, я знаю, керівник є Іван.
Відповідно,
І дайте, запишіть мій телефон, там, де писали електронну, ну,
Ага. Де електронку вашу.
через страничку ви можете знайти. На страничці там так само є ссылки на кредитний майдан Київ, на кредитний майдан Львів, а можете записати ще мій телефон там 098 17 44 888.
По телефону немає права, у нас є А який? Так. Так. Є.
Коротше, зміст ситуації просто. Треба працювати, жити для себе, напрацьовувати для себе, що тобі треба,
Отакий самий.
Якщо в сумі там скільки?
а там будуть починатися проблеми, тоді будеш їх розгрібати з максимально можливості.
Якщо в сумі, то скільки?
так, тут просто, знов-таки, громада просто може в того, в того, в того кусочки і як всі ці речі використати, да.
Цілісність якусь реалізувати.
Тому що коли окремо кожен буде довбатись, це ясно, а коли те, що в цьому вже отримав, можна використовувати проти інших, то я...
Ну це зараз нічого, ми так от скільки громад об'їхали, поспілкувалися, то готових рішень, нічого немає, по судах, нічого ще глухо, як там, тільки це ще перші.
А значить, ну, тому що суди ще не пужані.
Так, він так само каже, зараз суд каже, да, хлопець взагалі там Хмельницький такий, ну, серйозний попався, <laughs> затягнутий такий.
Вони відтягують.
То він так, коротше, вивертав, то каже, йому вже був один суддя, то зараз перемінили, зробили колегію судді, каже, то вже три судді сидять і вивчають запитання.
Тому що то цей Михайло Йосипович їх заставив. Сказав, покажіть мені, де суд це суддя.
<laughs> Таке.
Нема, значить, ідіть в баню.
Був один кримінальна суддя, приймає рішення.
Да, ну там цікаве ще, дивіться, вони просто дуже просто. От в них навіть, скажімо, код економічної діяльності, так? От, скажімо, у нас виконавчого комітету, там 84.11, ніякого відношення, тобто тут немає, що це відноситься. Взагалі, чому юридичні особи не можуть бути органами місцевого самоврядування? Тому що якщо він має код економічної діяльності, а зараз згідно нового взагалі немає місцевого самоврядування там, відповідно є державне управління, а це є вже узурпація влади, те, що ми читали, так?
Він вже являється.
Тому що Якщо виконавчий комітет Львівської міської ради має код економічної діяльності державне управління, то яке це самоуправління?
Ви маєте, ви,
Дивіться, поки ми не забули, у вас є садик, є ще що ще є, інститут чого?
Іра, ви працюєте
Ну, є, інститут є
Щось ще одне питання.
Да.
технічно, він ну, працює, документи є, тобто деякі
по регіону, не тільки по Тернополю.
Тобто два,
Саме по Тернопілю, голова Тернопільського осередку.
речі через нього робляться в некомерційному просторі. А
Ага.
підбір кадрів, напрямок
так є підприємства.
Західного регіону.
Та це є у вас там.
навчання який.
Вони працюють,
Ага. А є хтось і по Львову тут?
Є.
Ага.
вони перед тим працювали з тими, це
Ігор спілкувався тільки що, як ми їхали до вас.
Ага.
Ставропігійський університет.
Він під'їде, він під'їде.
Який?
Ставропігійський, Ставропігіон.
На 16 років.
То на основі якогось, коротше, движення, да?
Вони раніше були, ні, ну це раніше було Ставропігійське братство, воно воювало тут з церквою, з всім, то було якраз була своя громада.
Ну, я ж кажу,
Ну, але насправді, знов таки, в нас великий недолік в Західній Україні. То, що східняки весь час кажуть, ой, у вас так добре, у вас люди організовані, але я вважаю, що це дуже великий недолік. У нас всі люди організовані в громадські організації. Громадські організації на якомусь етапі це було дуже-дуже-дуже, а потім їх возглавили і уничтожили.
Популярно.
Тобто всі ці громадські організації зараз люди не розуміють, що їх починають вести туди, куди їм потрібно. Тому що якщо я в громадській організації, це я вже в комерційному просторі. А раз я в комерційному просторі, то є межі в комерційному, тому що я зареєстрована в державі.
ні, не комерційно, чого комерційно? Не... А, ну мається на що зареєстрований просто.
Так, а раз я зареєстрована в державі, є межі. Якщо я як людина, я маю права людини, а в громадській організації я вже не маю тих прав, я вже обмежена.
Буде громадянська організація.
Громадянська, да. Ми першу громадянську, якраз наш садочок першим пішов, ми якраз тоді було, що громадянське суспільство.
Як громадянський
Так.
Розкажіть, як ще працюють
садочок, так?
І у нас
садочок
Значить, ми
громадянська організація.
засновує.
зробили так, ми, те, що я говорила, ми шукали, як з'єднати частина свідомих, частина несвідомих,
Ні, громадська, громадянська.
Так.
так? І ми вирішили, ми взяли статут громадської організації, переробили його, ну, технічно, юридичні всі ці аспекти на статут громадянської організації.
На громадянську організацію.
І членами громадянської організації можуть бути люди і громадяни. Ніяких фізичних осіб там вже нема.
Ага.
Тому мама, яка стала там членом громадянської організації, вона автоматично, вона або як людина стала, або як громадянин.
Угу.
Причому немає значення громадянин якої країни, так?
В двох статусах.
Все, значить, держава вже не може бігти, тому що держава вона що робить? В неї є оті мігранти, за якими вона має слідкувати, щоб вони біди не наробили.
Угу.
І в той самий час, щоб їх не образили, тому що ну, вони ж мігранти, вони ж не власники тут, вона мусить і за цим слідкувати. І тому, коли тільки в вашу організацію входить люба фізична особа, держава тут як тут слідкує, щоб ви її не образили.
Угу.
А коли там нема фізичних осіб, то держава не може претендувати на те, що вона буде контролювати якісь там у вас внутрішні речі.
І коли в садочок вони приперлись, да, якраз по боротьбі з організованою злочинністю начальник, йому всі улибаються, він там документи, дівчатки, вон, а там та горшок миє, та ще там щось робить, кожна свою. Ну там всі документи є, він там зняв, то сюди, а у вас то є, є, а то є, є. А показати можете, а ні. А що, а це що моє власне?
Запит дай.
Запит. А є там начальники там за дверима, а тут у нас всі люди.
Як
Кепка там, начальник там.
з технічними установами, як працює сайт?
Значить, ми робили, оскільки це знов-таки було на самому початку, зараз, значить, там було так. Це просто було зняте приміщення на фізичну особу. Фізична особа має з собою договір, що фізична особа така-то це агент людини такої-то,
Угу.
Угу.
і користується людина.
Агент.
Пані Наталя,
Фізична особа є агент. Фізична особа зняла приміщення, а де фізична особа? А хто її знає, десь пішла. Тому що, так.
пані Наталя, можна буде документи саме, як ви перехід зробили Да.
Договора?
Ні, перехід в некомерційний простір, саме як.
Свідоцтво цього громадянської організації, а садочок це в них проєкт в громадянській організації, один з проєктів громадянської організації.
І які папери саме ви робите?
На дошці висить свідоцтво громадянської організації.
Угу.
А там договори.
А як оформляють? Допустим, приходить цей, ну.
Мама приходить, їй дають договір. В договорі написано там, ну, по-перше, там вона пише заяву, щоб вступити в громадянську організацію.
Угу.
Це для всіх.
Угу.
Лохотрон.
Далі, да. Ні, це технічно має мати, тому що щоб потім не було претензій. Бо мами ж теж, вони сьогодні ми хороші, а завтра нам щось не так, і потім да.
Завтра вірно так, да.
Я ще раз кажу, у нас не стільки ззовні, скільки іноді пробують зсередини. У нас було таке, тут сюди заслали були людину, яка мала все це зсередини розвалити.
Розумію.
А оскільки всі документи головне, щоб всі документи на...
Розвалити.
А можна буде проїхати до дитсадка?
Ну, подивитись, звісно, нам дуже важливо побачити, щоб ми могли таке саме.
Можна? Так. От, так. Там нічого дивного немає, там просто от, на дошці висять документи, все. А
Добре, як воно працює, як воно оформлює? Тобто, да,
Там подивимося.
вони працюють, як батьки домовляють, тобто батьки собі вирішують, скільки, чим харчувати, там, що купити, туди-сюди, тобто це внутрішні,
не переживай.
Домовляємося.
всередину в договір туди ніхто не лізе, ні громада не лізе, ніхто.
Угу.
Тобто це так, як підприємець. До тебе хтось лізе? Ніхто не лізе, навіть мінти бояться, правда?
Ніхто не лізе. Я боявся.
От, так.
Громадський підприємець, да?
Народний
Ну, народний, ну, да.
А чим проблема?
виготовлення корпусних меблів.
Алло?
А, мебель, так.
Чого? Добрий день.
Корпусні меблі.
Були стички з органами.
Ні, ми у нас у Тернополі, ну я
Були.
Що, як воно там?
Приходили ми, знаєте, вихідні дні, тому що в мене було відіслане повідомлення про розпочаток
Ще ні, Іван, ще ні.
Була на порушення.
діяльності.
Ну, давайте, добре, але пізніше, бо я ж кажу, ми сьогодні
Там була вказана адреса листування.
От. І вони приходили по адресі, тобто по моїй домашній адресі.
Ні, ну перезвони тоді сам.
Я сказав, що це не є адреса підприємства, де ви то вирішувати, ви маєте за підприємство.
Домовтесь на завтра, на яку годину домовитися на клієнта.
Дайте адресу підприємства, я говорю, я не зобов'язаний вам давати ніяких адрес зараз.
Давай. Нас теж набирають старший. Да.
Ну, просто по-людськи поговорили, він каже, ми не знаємо, що робити з вами. Тобто там ми вам напишемо там як бумагу, складемо протокол, то все.
Я не знаю. Вона може бути, вона може і Хмельницького бути.
Відповідно, каже, я на вас протокол складаю, тому що ви порушили, в принципі, ну, вдерлися, по-перше, до мене до хати, по-друге, це, і ви з мене вимагаєте, щоб якийсь протокол.
Да. Ну да, зроблено, звичайно. Да.
Я ж нічого не порушив згідно законодавства. От. Ми потім поїхали туди, і там нас начальство дало, пані Наталія дала пояснення. Начальство, що то таке, що то з чим їсти. І, до речі, ми дуже були здивовані, коли начальник міліції сам сказав, що праця не оподатковується. Виявляється, вони це знають.
Угу. Для чого?
Ні, вони знають законодавство.
Вони це знають просто.
Просто ви самі, людина сама порушує законодавство.
Просто не користуюся.
Вона приходить в податкову і сама пише, їй ж ніхто не ламав їй руки, нічого, вона сама пише заяву. Я не буду займатися комерційною діяльністю і буду пекти хліб, але дуже тут нема куди гроші дівати.
Добровільно.
Давайте я з вами поділюсь вашою приватною юридичною особою. Розумієте, вона добровільно ці речі пише. Тому ми й кажемо, основне правильне оформлення наперед документів. Їх мінімум має бути. Свідоцтво, в нас, скажімо, є такі Винники, це як, ну, з
Чим менше документів, тим комфортніше.
Ну, я ну, перебіг.
54-го року, да, місто приєднане до Львова. Але в них там свій, звідки з'явився мер, свої там депутати, з якого переляку ніхто не знає. Але факт той, що, да, але факт той, що, ну, тобто містечкові такі собі поділили. Значить, але в нас народний підприємець там, він орендував, теж як фізична особа орендував приміщення і, значить, і працює там собі як по агентському. І з двох боків повісив табличку. Він, в нього ремонт відео-аудіо апаратури, ну, тобто таке. І, значить, висять таблички. І йому прийшли, міліція прийшла, значить, от твій дозвіл на оці таблички, там, він каже, чий дозвіл? Ну, міської ради, Винниківської, він каже, не знаю такої вообще.
Сумська міська рада.
В общем, давайте, каже, папери, я ж нічого не знаю. Ну, в общем, вони йому прислали запит. І ми такі відповідь там прокуратуру написали, все-все, і таку там на півтори сторінки, щоб прокуратура розберіться, що то таке виникло в місті Винники, бо згідно законодавства ще там є одна цікава річ. Згідно положень, по-моєму, положення, значить, юстиції, там є, що юридична особа не може називатись так, як орган місцевого самоврядування. Тому юридична особа, така то міська рада, її фізично не може бути, бо згідно положення не може називатись так, як орган юридична особа. А вони ж всі так називаються. І, в общем, ми там на півтори сторінки все це їм накатали. От, Дали йому, а вони хотіли дозвіл на вивіску. Він каже, ну мені власник дозволив, ну тобто чиє приміщення. От, він дзвонить, каже, Наталя, можна зробити дозвіл? Запросто. Люди написали рішення, я як, значить, видала, як реєстратор, видала йому дозвіл. Мент приходить, він каже, так, он, дозвіл вон висить, дозвіл від територіальної громади, там-то, там-то повісити ті саме. Все є. Ну, а все. Вони хочуть дозвіл, нате вам дозвіл. Тобто, що хочете. В нас є дуже цікава річ.
Добре, прийдіть
Треба
Да.
завтра на дозвіл.
працювати. Треба намалювати дозвіл. Чи люди тобі?
О, да. А в нас є дуже цікава річ в Шевченківському гаї.
Зараз позвоню, я зроблю вам дозвіл.
В нас є, зараз, як це називається, Козацька слобода.
Це по-козацьки.
В Шевченківському гаї, там це візитна карточка така, дуже багато хто знає. Це теж народний підприємець, причому там народне підприємство сімейне. Тобто він, теща, тесть, от там куліш варять, він такий з чубом, козак. От, все нормально, пробували там щось на нього наїхати, ми їх, в общем, розказали їм всю подноготную, і директор того Шевченківського гаю каже, ну давайте так по мінімуму просто ми, щоб, в общем, тимчасово, тільки що, бо пробував.
А скажи, скільки на сьогоднішній день є підприємців і підприємств у вас?
Ой, не знаю, тому що вони два реєстратора, і другий реєстратор поїхав і мені не віддав зошит, навіть я не можу навіть.
Приблизно хоч. Ні, ну приблизно, ви ж собі знаєте.
Ну, біля 20, напевно, підприємців.
Підприємств. А підприємців.
А ну просто підприємств вони об'єднуються, як вони там об'єднуються, хтось може бути в двох-трьох підприємствах між собою і так далі.
А підприємств.
Є підприємства.
У вас тобто реєстру ви не ведете такого, да?
Підприємство, я, ні, ну ще поясню, у нас два реєстратора.
Реєстратор, так.
В мене є дані по-моєму.
Угу.
Другий реєстратор, я не знаю, троє з його підприємців от зараз телефонують, кажуть, Наталя, Андрія нема, ми хочемо дати, ми тобі привеземо.
Ну, 20 підприємців, то ви збиткові, грубо говоря, самі для себе, то есть, так як ви кажете, вам треба, ну, займатися всім, щоб вижити.
І вони мені. Чому ми збиткові? Ну, що значить збиткові? Насправді,
Ну, мається на увазі, ми всі люди, ми всі живемо, у нас всіх є сім'ї, треба їх годувати, є діти і так далі. Тому подобне. Тобто, ну, любе підприємство, воно все одно має бути, хоч воно не в комерційному просторі, але воно має бути, годувати себе.
я просто скажу так, в нас, от так само, як в Хмельницькому, стикнулися з тим, що частина підприємців, от вони отримали документи і пішли, і забули за нас.
Я понял, то есть з ними ніякої роботи немає по цьому.
Вони не платять, да, ніхто за ними бігати не...
Зроби їй, вибач, якщо можна ще чай.
Це називається по совісті.
Чай.
Да, тому є частина таких, от кажу, от з тих, що в Андрія було троє, що передзвонили, сказала Наталя, куди принести гроші?
Тому краще грати Але ж ви в договорі передбачаєте на виконання договірних
Але ж
Ні, там є передбачено, коли він, там нема договір, ні, там написано, коли він писав, було написано, що якщо він 3 місяці не проплачує, то ліквідовується.
зобов'язань в односторонньому порядку розриваєте. Розриваєте договір.
Ні, там ліквідовується свідоцтво, але свідоцтво ніхто не ліквідовує, воно за рік закінчується і просто його ніхто не буде поновлювати.
Ага, ще.
Ви ж самі розумієте, робити свою службу, яка буде бігати за тими підприємцями, кому воно потрібно?
Ну, так само, що я раз тут о, Аліко і Джилет, бачиш, знайома тут. Каже, куртка знайома, Аліко і Джилет.
З часом все це відсічеться, тобто все рівно.
Бачиш, якраз? Ми з тобою спілкувалися.
Ага.
В нас ще зараз ще.
Воно преслідує. Каже, зауваж, каже, там.
Алло?
Ти поняв?
Дякую.
Що, у нас перерва зовсім? Так що виключати
Якщо хочете перерву, будь ласка, не вопрос.
А, добре, давай.
чи ні?
Дякую.
Можеш знімати.
Як